Мобілізація по-новому, Сирський зробив гучну заяву. Сирський закликав українців, які проживають за кордоном, також взяти участь у війні проти ворога. Без мобілізації Україна не зможе створити нові резерви і бригади для відбиття російської агресії. Про це сказав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю The Guardian. За його словами, Росія примножує власні сухопутні війська, тому Україна потребує мобілізаційного процесу. Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій конституційний обов'язок, зазначив він. Він звернувся до українців, які проживають за межами країни, та закликав їх взяти участь у війні проти ворога. Я сподіваюся, що після перемоги вони зможуть розповісти своїм дітям, де вони були. Де ви були, коли всі громадяни України билися в таких запеклих боях? Ось у чому питання, сказав головком. Автори видання нагадали, що у Польщі формується легіон, до якого невдовзі запросять закордонних українців. Навчання проходитиме в самій Польщі. Згодом легіон перекинуть на передову. Такий інший підхід Сирський віддав Зеленському в заслугу. Відчувається, що стосунки між ними гармонійні, чому, мабуть, сприяє той факт, що командир не має політичних амбіцій і менш помітний, ніж Залужний, зазначали в The Guardian. Нагадаємо, начальник Т Ц К розповів, як і кого зараз призивають до ЗСУ після шістнадцятого липня.